Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз продовжимо спілкуватися про ситуацію на фронті духовному. З нами вже на зв'язку релігіознавиця пані Віта Титаренко. Мої вітання, пане Віта.
Бажаю здоров'я всім глядачам і вам, пане Геннадію. Ну, давайте поговоримо.
Ну що, готові?
Як завжди.
Поїхали спочатку з такого не з головного, давай так, свіжа новина, вона мене вразила. Побачив нещодавно я у Тіктоці і інших соцмережах відео з ким? З Анунаком. Анунак Жанна. Анунак – це представник високодуховно розвиненої цивілізації, якій там тисячі 24 мільйони років і таке інше. Мені стало цікаво, слухайте, ну що ж за анунаки такі. У нас є відео, давайте от зараз його подивимося і потім поспілкуємося про цих анунаків трохи.
По просьбе наших друзей. Моргни, пожалуйста. Спасибо.
А есть ли гравитация на ваших кораблях? Или на них невесомость?
Искусственная гравитация существует на всех наших кораблях по земному летоисчислению уже около 3 миллиардов лет. Наши корабли все-таки же не доисторические кастрюли.
Архангел Гавриил, как его называют в христианстве, или Джабриил, находится в человеческом теле. Это Игорь Михайлович Данилов.
К нам пришел Игорь Михайлович Данилов. Я понял, что это к нам пришел сам Архангел Гавриил, сам Святой Дух.
Игорь Михайлович Данилов является имамом Махди. А имам Махди – это эпитет, один из эпитетов ангела Джибраиля.
Так, що ми тільки що з вами побачили? Побачили оце Жанну Анунак, яка до цього була рептилоїдом, а до цього просто звичайною дівчиною. До речі, як виявилося, це наша історія. Ну, не зовсім, якщо я покопав, там, покопирсався, не зовсім наша, але відбувається вона у нас. Є такий оцей імам Махді, і от той, хто Габріїл, там, і таке.
І же з ними.
І же з ними. Це людина, яка очолює цю «АЛЛАТРу». Є така організація. Вона спочатку була міжнародною організацією, потім вже стала, як ми бачимо, міжгалактичною. Бо вони запросили до себе Жанну Анунака. Якась, я от серйозно, мені от хочеться, так, щоб всі зрозуміли. Наразі почалося взагалі кримінальне провадження по цій історії. По цій «АЛЛАТРі» воно, я так розумію, зупинилося через бойові дії. Тобто, але триває. Що думаєте з цього приводу? Чим шкідливі можуть бути от такі от історії, от такі, я не знаю, що це секта, об'єднання, оця історія. Чим вона шкідлива може бути для людей?
Ну, пане Геннадію, що найперше, давайте знімемо негативну конотацію із самого поняття секта, тому що це все-таки термін соціології релігії.
Угу.
Так називалося релігійні об'єднання, і християнство, і буддизм проходили етапи, коли вони також були сектами.
Так.
Це перше. Друге, з цього відео, що я подивилася, і ви люб'язно показали і нашим глядачам, ну, корабль, може, й космічний, ось, а дивлюся, мейкап абсолютно земний.
Ага.
О, це таке радує, як такий зв'язочок, да, десь ще з землею. Що говорити конкретно про «АЛЛАТРУ» і вірування, то скажу так, на землі існує дуже багато видів різних релігійних вірувань.
Угу.
Ось, як співав колись Висоцький, то в Аллаха, хто в Магомета, хто і в чорта самого. Да?
Угу.
Даруйте, це слова із пісні. Вірити можна в усе, що завгодне.
Угу.
Але, як казав Еріх Фромм в свій час, свобода одного закінчується там, де починається свобода іншого.
Іншого, так.
І так, я, як на мене, то здивувати вже релігієзнавців якоюсь такою екзотичною вірою складно, але вона може мати місце рівно до тих пір, поки у неї є послідовники, це перше, мало вірити самому, спробуй переконати в правоті своєї віри інших.
Угу.
І другий момент, якщо вона запотребована суспільством, да, десь в якийсь час, ну так було наразі з Білим братством, колись вони такі були якраз в період таких соціальних потрясінь. Але якщо діяльність цієї організації, вірніше так, якщо члени організації порушують закони тієї держави, де вони живуть, скажімо, конкретно беремо Україну, да, то вони мають свою відповідальність перед законом, незалежно від їх релігійної приналежності або що.
Угу.
Ми бачимо, що зараз ця така ситуація розповсюджується і за межі цієї екзотичної релігії, а й на більш такі класичні, я би сказала, чи більш звичні релігії, які діють на теренах України.
Угу.
Ось.
Угу.
З «АЛЛАТРОЮ», ну, а що таке «АЛЛАТРА»? Ну, це мікс, як завжди. Тут, в принципі, жодна релігія не виникає на порожньому місці.
Мікс.
Тут теж.
Ну там нутро. От мені дивіться, я так ми будемо проскочувати цю тему, наостанок я скажу від себе. Мені не сподобалося нутро цієї історії. Там, по-перше, там було оце велика купа книжок видана. До речі, вони продаються і зараз. Ці оці книги, Анастасія Нових, так авторка називається. А оце, щоб ви зрозуміли, Анастасія Новак – це псевдонім у того імама Махді, який попросив Жанну шмаркнути йому і показати рептилоїда чи анунака. І ось там цікаво, там є у нього книга там називається «Перехрестя, не перехрестя». І от щоб ви зрозуміли, що все погано-погано, і на землі на землі. Чекісти всі від Дзержинського колишнього до Андропова і навіть зараз Патрушева, всі знають про війну між добром і злом і приймають в цьому участь таємні ці чекісти, і їм шамбали якісь подарунки привозили, і вся ця інша маячня, але все одно буде апокаліпсис у 24-му році. І що єдине всіх може... Ну, то там цікаво, там і не про врятування йдеться, а про якусь незрозумілу історію. І може якось цьому завадити, це повне об'єднання під ким? Під людиною, там вони нових, як то його називають, яка, до речі, за біографією схожа на Володимира Путіна. От мені ця історія не дуже сподобалася.
Ну, їм закидали якусь і пропаганду ідей руського міра, щось таке було.
Угу.
Але, знову ж таки, я як науковець, ну, хотіла би там якісь конкретні джерела. Знаю, що десь є якийсь прослідковується зв'язок із очільницею Великого Білого Братства Марією Деві Христос, вона же Маріна Цвігун, яка зараз в Росії, вона же Вікторія Преображенська, і вона же дуже налаштована проти України, там бризкає слюною, ядом, чим хочете.
Так. Ага.
Тому, звичайно, що, мабуть, і спеціальні органи повинні були би придивитися до діяльності цієї організації, от саме в цьому ключі.
Повинні, так. Так, дійсно. Рухаємося далі. Часу дуже обмаль. Я не знаю, от таке питання. Ну, зараз багато хто каже, що і розумію, що РФ і її участь у ООН нелегітимна. А потім я почув таку історію, що сама РПЦ нелегітимна, там якось це з розкольничеством це пов'язано. От мені цікава ваша думка. Чи справді ця теорія має право на існування, і що там хто кому розкольник, я не зрозумів.
Да, питання, як завжди, цікаве, тому що вся історія і Російської Федерації, її церкви, знаєте, базується на півправді, базується на півміфах або що.
Мгм.
Враховуючи те, що нинішнє РПЦ, да, своєї історії намагається тяжіти до київського християнства, да, до київського, специфічно київського, але вона не канонічно вийшла із лона своєї материнської церкви, Київської митрополії,
Мгм.
поглинула свою материнську церкву. 140 років була фактично невизнаною. Тут оце саме цікаве питання, пане Геннадію, а де Томос РПЦ? Да? Хто його бачив?
О, так, да.
А виявляється, що його ніхто не бачив. І якби він був, то його б уже демонстрували, показували, тикали би в усіх передачах і таке інше.
Ну, от про це питання, так. Так, так.
Тому не надаремно, я не пам'ятаю, хто звідки пішов цей, ну, жарт не жарт, але в кожному жарті тільки частина жарту, да, що свій Томос РПЦ отримала від Сталіна, тому що він фактично, да, там відродив, укріпив цю церкву, і кожен священник в той час був на службі у, власне кажучи, КГБ, ФСБ.
Мгм. Спецслужб, так. Так. КГБ, так.
Так що з РПЦ тут теж дуже багато питань, але ж, бачите, церква велика така структура інерційна, і от на сьогодні всі традиційно сприймають, ага, вона там має своє місце в диптиху, от, і начебто все добре.
Мгм.
А якби отак покопатися в історії, підняти як, що, де й куди, то я думаю, хоча це багато робиться, але не так на широкий загал, як би нам хотілося, тому що нам би треба було посилити цю інформаційну боротьбу, оцей інформаційний посил і, ну, доносити до суспільства такі от речі, які в середовищі науковців відомі.
Мгм.
Так що в РПЦ Томаса ніхто не бачив.
Мгм. Покажіть мені свого Томаса, я зрозумів. Покажіть Томаса. Так, рухаємось далі. Далі у нас ідуть свята. Свята, Новий рік, Різдво. Отут хочеться, що з цього отут наше, що не наше, щоб розуміти, коли що святкувати, бо я трохи заплутався в всіх датах, святах.
А ви знаєте, пане Геннадію, що наше, що не наше. Дивлячись, хто наші, ми, хто, як, з чим ми себе ідентифікуємо, українці, да?
Українці.
То мені здається, що якщо виходити з питання, то що наше Новий рік чи Різдво, то, мабуть, наше, то це в першу чергу коляда. Коляда, да, це свято зимового сонцестояння, да, яке якраз відбувається з 24 на 25 грудня.
Коляда, ось так. Угу.
Ось, і вже потім іде оцей, навіть по часу, да, формування, потім іде це вже як різдвяно-новорічний цикл, і вже потім Новий рік.
Угу. Угу.
Тому спочатку, ну от я не знаю, з чого вам почати розповідати, з ялинки, чи от що саме вас цікавить, що ви...
Давайте давайте, я зрозумів так чи інакше, Новий рік – це штучна історія у нас. Чи ні?
Та, звичайно, штучна історія, хоча от що таке штучність? Її все одно творять люди. І от саме щодо ялинки, взагалі це спочатково різдвяний атрибут.
Угу.
Давайте почнемо.
Так, так, так.
І там існує, наскільки я пам'ятаю, два таких цікавих от міфи, легенди щодо її такого виокремлення. Ну, по-перше, ялинка, вона зелена. Вона зелена цілий рік, да, це щось таке пов'язане з вічністю і, мало того, з другого боку, з потойбічністю.
Так.
От. І йдеться про те, що ялинка десь так почала активізовуватися як певний атрибут, здається, в VII столітті.
Угу.
Пов'язують спочатку із святим Боніфацієм, який боровся з язичництвом, завалив дуб Тора, той дуб покотився, повалив усі дерева, і тільки ялинка встояла.
Угу. Ага.
І тут він, значить, прив'язав те, що ялинка трикутна, значить, триєдність християнського Бога, Бог Отець, Бог Дух, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий.
Стояла, ага, зрозуміло. Угу.
Да?
Так, так.
І, власне кажучи, це вже таке було підґрунтя для присутності ялинки як атрибуту різдвяного. А друге, це вже сягає Мартіна Лютера і протестантизму.
Мгм.
От, бо Мартін Лютер, мовляв, там десь в лісі він побачив ялинку, над нею сяяла зірка, і ця картина асоціювалася у нього із різдвяною, да, от саме з різдвяною цією історією, з біблійною оповіддю про народження Христа і цією Віфлеємською зіркою.
Мгм. М.
Тобто, який вам більше подобається, от міф чи легенда, от той, на тому й базуйте свої власне.
Мгм. Мгм. Так, слухайте, ну це, ну, я так розумію, що ялинка, от кажуть, що вона в Російській імперії з'явилася і прийшла з Німеччини. Туди, ну, цю історію от, почали святкувати.
Ну, дивіться, ялинка ж, да, ялинка ж, власне кажучи,
Чи ні? А можна я вам, дивіться, давайте я вам розповім один міф з ялинки.
а ну давайте.
Я готувався, я розповім. Слухайте, кажуть, що ось ця історія з... Там от, взагалі три символи Нового року, три такі от у Радянському Союзу, які ми всі пам'ятають. Ялинка. Ялинка, потім, як його зустрінеш, так і проведеш, такі звичаї, тобто потрібно їсти найкраще, таке інше. Ну і третє – це Дід Мороз. Ну, з ялинкою розібралися, це з Німеччини, там ще там, з часів Російської імперії прийшла традиція. А як зустрінеш, так і приведеш зі Скандинавії, кажуть, прийшла історія. І взагалі, і Дід Мороз, тут взагалі схожа історія, кажуть, що Одін, Бог, Одін, верховний Бог у Скандинавії, він передягався у такого біднесенького дідугана, ходив, просив щось поїсти, або копійчину, або якусь там золочену штучку, от його приваблюється. І от після цього таке повір'я стало, ну, такий собі квазі Дід Мороз. І от ми бачимо три з вами ці символи, вони повністю запозичені. Запозичені, там вони намагалися Радянський Союз в 1935 році своє впихнути, там був хлопчик Новий рік. Така історія не дуже вона якось проіснувала, але цікаво, що з самого початку, десь в 18-му році, коли революція прийшла, заборонили. І Новий рік, оці всі Різдва, всі свята, бо це погано, це імперіалізм і таке інше. А потім в 1935 році рішили відновити. І отут цікаво, Дід Мороз, слухайте, Дід Мороз, який же ж буде Дід Мороз? Ну, явно не скандинавський, так? Ні? Що, і там була опера Садко, чи от якась опера про
Ну, там була, чекайте, Олександра Островського п'єса спочатку Снігуронька.
Батько Снігурочки, отакий страшний, батько Снігурки. Так, да. Батько Снігурки страшний, оцей дід, ну, якось також він не прижився, бо його почали лякатися, і десь до 38-го року, до 37-38-го його вже, ну, він і молодий спочатку був, а потім вже став такий сивим дідуганом. Взагалі мені не дуже подобається ця історія, знаєте, віра в сивого дідугана, який подарує тобі Світле майбутнє. Я вбачаю в цьому програму якусь, розумієте?
Правильно. Ви знаєте, пане Геннадію, недавно зустріла жарт, який мені дуже сподобався. Тобто, знову ж таки, питання торкалося, хто наш, Святий Миколай, Дід Мороз чи Санта Клаус, да?
Ось, так. Угу.
І говорилось про те, що Дід Мороз це племінник Святого Миколая, який зрадив свою віру і пішов у комуністи. Отакий жарт гуляє інтернетом. Ну, а щодо Діда Мороза, да, тут, бачите, історія така, що він десь дійсно виник, почав формуватися цей образ десь всередині 19 століття. Да, в Радянському Союзі він був заборонений, зрештою, тоді боролися з усім релігійним, був заборонений і Святий Миколай, було заборонено і Різдво, і все на світі, але потім, от 30-ті роки, терор, треба було щось дати людям.
Угу.
Знаєте, якщо немає хліба, то давати зрелища, видовища.
Угу.
Ось, і було от відновлено святкування цього Нового року, і того ж Діда Мороза, як ви правильно сказали, витягли, трошечки переінакшили, а потім, коли Дід Мороз вже пішов, власне кажучи, в народ, ну більше це сталося після Другої світової війни.
Угу.
Так, і йому треба було пара, тому що цей перформанс, треба ж було ходити, конференц, да, ходити, вітати, одному важко було, давайте напарницю, а хто ця напарниця?
Так. Снігурку, так.
Ага, Снігуронька.
Ой, тут я вам також розповім зараз історію.
Да, ви вже говорили цю згадку про Снігуроньку.
Ага.
Там ще цікаво було, як встановлювали оці от родинні зв'язки, тому що...
А я вам давайте розповім. От я візьму на себе цю роль, я вам розповім. Взагалі дивна ситуація, дивне питання, де мама Снігурки, якщо це онука. А я вам скажу, я у дитинстві колись дивився таке собі радянське кіно, казочку «Морозка», пам'ятаєте? «Морозка».
Так.
І я вам так скажу, взагалі, отак, ну, казка, казка, але мене завжди якесь таке холодне перечуття чогось страшного спіткало, коли я дивився це. І виявляється, слухайте, це, пам'ятаєте, що там з цією дівчинкою-сироткою, там, ото, її відправили в ліс, в мороз вмирати. Що це таке? Я вам скажу так, що до Діда Мороза на цій території ото, ну, зима велика, люди вмирають, і був культ Мороз Тріскунець, там Зюзя, Шмузя, ще якісь там назви. Що це таке? Це такий собі дідуган, не дідуган, зла людина, яка все морозить, вбиває, і щоб він цього не робив, йому потрібні жертви. І ось ця дівчинка, слухайте, це була ну не кривава, давайте так, а хоча там і звірі могли її розідрати. Але культ старому діду, тому ось така собі історія. Ну, може, я Це тільки вбачаю. Але ну якось так, якщо подивитися з логікою на весь
Ну, бачите, пане Геннадію, тому що оцей культ, він іще сягає давніх вірувань у язичницького бога, так, Мороз або ще раніше морок. Ну, не треба пояснювати людям, що таке морок.
морок, так.
Це щось темне, це щось таке страшне, це щось таке нехороше. І, власне кажучи, тому от Дід Мороз – це персонаж був дуже негативний. Його почав ліпити з нього позитивного персонажа якраз Петро І, який привіз ялиночку десь в 699 році, привіз з Європи у Росію.
Негативний, так. Угу.
Ну, до речі, що цікаво, у українців ялиночка довго не приживалася. У нас був дідух, у нас були свої свята, і от ялиночка довго не приживалась.
Угу.
І знаєте, якщо ви згадаєте, знову ж таки, пане Геннадію, от культ, вірніше, от ялинка використовується де українців, навіть зараз? В поховальному культі.
Поховальному, так, оці вінки там, бо там все.
Так. От якраз це той аспект, коли ялинка – це от зв'язок і з потойбіччям, і в той же час символ життя вічного.
Ага. Ну тут логічно все, якщо з поховальнями пов'язано, бо трупний запах, і ялинка пахне і таке інше.
Так.
Тут все просто, і ми знаємо. Слухайте, часу обмаль, а останнє питання на сьогодні у нас. Це ми проскочили з вами так швиденько, нормас, рухаємося далі. Слухайте, зараз така ситуація. Навіщо Путін наказав всім, ну, слухайте, в наказному порядку, всім дітям вірити в Діда Мороза, а всім батькам розповідати, що така історія дійсно існує, що є такий дід. Навіщо це?
Ви знаєте, пане Геннадію, я так думаю, може скрепи вже тріщать так, що треба щось інше вірити, тим паче сам Владимир Путін не молодіє, от, і треба готувати дітей до віри.
Ага. Ага.
То був дідушка Ленін, тепер буде дідушка Путін. От, і тому, мабуть, отака тенденція, щоб закріпити віру у дідушку заздалегідь. Хто знає, може там уже в мавзолеї місце готують, не знаю, можливо.
Ну може, але програму по впровадженню віри в якогось старого діда, воно там от все запроваджують, запроваджують. Є, слухайте,
Ну, рівень абсурду ми з вами розуміємо, правда?
так. Ну, все це все одно закінчиться дуже погано для них. Я дякую, пане Віта, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Цікава була бесіда з усіма вас святами. Я вітаю, до нових зустрічей.
Дякую. Дякую. Щасти вам святами. Тримаймося.
Тримаємося нашим телеглядачам. Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов. Програма «Право на правду». Тримаємо стрій.